Друзі, всім привіт! Це канал Asia on a Plate і з вами я, Аріна. І сьогодні у нас буде трішки розмовне відео, я вам трішки розкажу про себе та відповім на питання, які ви мені задавали під моїми відео. Погнали? Що ж, давайте ми приступимо до самих запитань. Перше запитання – це скільки мені та чоловікові років. Мені двадцять три роки, я дві тисячі другого року, чоловіку моєму двадцять чотири роки, він дві тисячі першого року. Ми з ним, знаєте, можна так назвати, молода подружня пара. Друге запитання, яке багатьох, до речі, цікавило, це скільки часу я в Китаї та як я тут опинилася. В Китаї я вже шість років, прилетіла я у Китай у сімнадцять років. Думаю, зараз у всіх в голові запитання в сімнадцять, а як тебе відпустили батьки, як вони взагалі наважилися, що це за батьки такі. Тому що я це чую кожного разу, коли люди питають, скільки мені років, я кажу двадцять три, а скільки ти в Китаї, кажу шість, вони такі, а? Що? В сенсі? Ось, і тому я очікую, напевно, такі запитання і під цим відео, як твої батьки віднеслись до того, що ти в сімнадцять поїхала в Китай. Звичайно ж, батьки були проти. Мені здається, що ніякі батьки, почувши, що дитина в сімнадцять хоче їхати в Китай, не в сусідню навіть країну, а в Китай, то, звичайно, що скажуть ні. І перша реакція моїх батьків була саме така. Звичайно, вони мені відмовили, але, знаєте, у мене характер зі стержнем. <laughs> Два тижні істерики, скандалів, і все-таки мене спочатку відпустила мама. Мама вже сказала добре, без проблем. Також ще й моя сестра допомагала вмовляти моїх батьків. Тата ми вмовляли трішки довше. І все ж таки вже і тато піддався нашим вмовлянням. І ось в сімнадцять я полетіла у Китай. Відгуляла випускний, зібрала речі та й поїхала. Перший мій рік у Китаї це були мовні курси. Я відразу поїхала на мовні курси, і так як коронавірус розпочався саме у дев'ятнадцятому році, ми провчилися лише декілька місяців, і потім вже в нас закрився університет, все закрилось, у нас почалось онлайн навчання, і то у нас були, знаєте, пари так раз через раз, і тобто перший рік нам сказали, що ейч ес кей вже не буде, і залишайтесь на наступний рік, ми залишилися, і так залишайтесь на наступний рік, я на мовних курсах провела чотири роки. Але я робила візу та їздила по Китаю подорожувати трішки, працювати. Ну, та й, звичайно, вже на той момент я була знайома зі своїм теперішнім чоловіком, ось, і ми жили разом. Взагалі, Китай – це була моя мрія з дитинства. Я колись побачила по телевізору якусь передачу про Китай, і мені настільки він сподобався, що я ще, напевно, з класа п'ятого вчила китайську мову.
Ну, як і там, знаєте, там щось в інтернеті знайду на китайській, вивчу і все, і потім ходила півроку, вимахувалася перед всіма, що я щось знаю на китайській. І в мене завжди була така мрія, ціль, напевно, поїхати до Китаю, але я не очікувала, що це станеться так швидко. Я думала, що це буде приблизно після двадцяти, але моє життя так склалося, що у Китай я попала у сімнадцять. Третє запитання: як ми познайомилися з чоловіком та скільки років ми разом та скільки часу ми одружені. Познайомилися ми з чоловіком в інстаграмі. Він мені писав під фотографіями коменти постійно. На протязі десь приблизно двох тижнів я не відписувала, тому що я взагалі думала, що це негр. Я не расист, якщо що, тому що чоловік раніше дуже сильно косив під негрів, в нього були дреди, він завжди старався бути таким смугленьким. Ось, і я думала, що це негр, але, повторюсь, я не расист, я до негрів нормально відношусь, але в планах зустрічатися з кимось, а тим паче з негром, у мене, ну, в плани мої не входило. Ось, і якось через два тижні він же мене настільки <laughs> задовбав тими коментами, що я йому відписала, що, ну, хватить мені написувати, хватить писати мені коменти. Також він мені і в особисті повідомлення писав. І якось так ми, знаєте, з цієї негативної ноти перейшло, як справи, ти звідки. Ми зідзвонилися, і перший тиждень ми майже кожного дня шість-вісім годин з ним спілкувались по телефону. Але спілкувались не просто так, як я зараз з вами, а ми спілкувалися у переводчику. Ось, а в камері просто дивилися один на одного. Тому що коли я приїхала в Китай, я не знала ні англійської, ні китайської. Ось, і коли ми познайомилися з чоловіком, і ми доволі довгий період з ним спілкувалися просто у переводчику. Навіть там сидячи у кафе чи гуляючи, ми просто спілкувалися в переводчику. Так, так. І таке буває, і це нормальна практика, коли ви іноземна подружня пара. Разом з чоловіком ми вже більше п'яти років. Ось тут можна навіть побачити дату, коли ми почали зустрічатися тринадцятого нуль другого двадцятого року. Одружені ми два роки і одружилися ми теж в цю саму дату, але двадцять третього року. Я хотіла, я спеціально вичекала такий момент, щоб ми одружилися саме в, саме в той день, коли ми почали зустрічатися. Ми ще й хотіли і весілля зіграти в той самий день, але, на жаль, все, що стосується весілля, вирішували батьки, а не ми. <laughs> Весілля робили батьки, ми там були, знаєте, можна так сказати, гостями на своєму ж весіллі. Тому весілля зіграти в нас вийшло на п'ять днів раніше, аніж ось ці дати. Також я вам прикріплю ось тут фотографії нашого свідоцтва про шлюб. В Китаї воно трішки відрізняється від українського. В Китаї нам видають е, такі маленькі паспорти, один мені, один чоловікові. Наступне питання: чи був мій чоловік в Україні та чи знайомий мій чоловік з моїми батьками? Чоловік в Україні не був, тому що із-за повномасштабного він...
Що, що я роблю питання? Як бачите, тема війни не є легка. Не є легка для кожного з нас. Чого я плачу, я взагалі не знаю. Через повномасштабне чоловік не може приїхати в Україну, йому потрібно їхати через Європу, а в Європу зробити візу дуже і дуже тяжко, тим паче, що він в Україну буде їхати по сімейній візі, а в Європу йому сімейну ніхто не дасть, так як я не є громадянином якоїсь європейської країни, йому потрібно робити іншу візу, а іншу візу йому не хочуть робити. Ми вже декілька разів питали, подавались і толку нуль, тому ми чекаємо, поки закінчиться повномасштабне вторгнення, та, та тоді вже будемо їхати в Україну прямими рейсами. Чи знайомий мій чоловік з батьками? Звичайно, з моєю родиною чоловік знайомий, але не особисто. Особисто мій чоловік лише знайомий з мамою та з моєю сестрою. Ну і, звичайно, з сім'єю моєї сестри. Ось, так як тато у мене військовий, він не виїзний, тому з татом зустрітися десь за кордоном ми не можемо для того, щоб познайомитися, разом відпочити. А мама у мене живе за кордоном, сестра також у мене знаходиться за кордоном, і ми час від часу зустрічаємося в якійсь країні та подорожуємо. Тому чоловік з моєю мамою та сестрою особисто знайомий. Наступне питання – це як я тут знаходжусь та по якій візі. У мене сімейна віза, так як чоловік у мене китаєць, я знаходжусь тут по сімейній візі. Роблю я сімейну візу раз у рік або раз на півроку. Залежить від того, наскільки мені дадуть. Мені давали одну візу на рік, потім мені дали візу на шість місяців взагалі, і ось третю візу мені дали знову на рік, і я надію, що наступні візи теж будуть давати хоча б на рік, тому що раз в півроку це кошмар. В Китаї зараз дуже багато фіктивних шлюбів, китайці платять іноземцям, щоб вони одружилися, іноземці платять китайцям, щоб вони одружилися заради візи. І тому зараз в Китаї з одруженням трішки суворо, і все дуже сильно перевіряється, навіть коли ми десь з чоловіком їдемо у сусідню провінцію, до нас зразу дзвонить поліція. До мене раз дзвонили, питали, ви де? Що сталося? Де ваш чоловік? Чому ви знаходитесь в іншій провінції? Я кажу, чоловік біля мене. Як ви можете це доказати? Ой, це було дуже смішно. І тому з цим зараз дуже суворо в Китаї, і візу отримати на два плюс роки це майже неможливо. Ось тому поки так, поки півроку, рік вже щось краще, ніж нічого. Наступне питання – це скільки ми витрачаємо, скільки коштує житло в Китаї та взагалі які тут зарплати. Житло ми орендуємо за тисячу вісімсот юаней плюс комунальні. Комунальні в Китаї доволі дешеві, в нас виходить плюс-мінус двісті юаней кожного місяця. Це при тому, що ми Майже взагалі не економимо. Ми економимо лише на кондиціонерах, тому що кондиціонери дійсно дуже багато крутять електроенергії, і ми їх включаємо дуже рідко. Ось. Це єдине, на чому ми можемо трішки зекономити, це на кондиціонерах. Тому іншому ми собі ні в чому не відмовляємо. Скільки ми витрачаємо у місяць? Звичайно, ця сума завжди різна, але за квітень ми витратили ось таку суму. Ми спеціально з чоловіком кожного дня записували, скільки ми витратили. І ми з чоловіком записували кожного дня, що ми купили, скільки ми витратили. Але зразу попереджаю, це без оренди квартири, без комунальних. У квітні ми заплатили за спортзал на рік. Я ціну вписала лише за місяць спортзалу, тобто я ціну за рік розділила на дванадцять, і вийшла в нас там енна сума, і я її сюди додала. Також тут сюди не входять якісь дорогі, неочікувані покупки, от такі, як, наприклад, цього місяця це був ось мікрофон, так? В цю суму входять кафе, продукти, транспорт. Також, якщо додати сюди, наприклад, оренду квартири, комунальні послуги, також якісь неочікувані покупки, то сума, звичайно ж, буде більша, і кожного місяця сума різна. Іноді ми можемо потратити в два рази більше, іноді ми можемо потратити набагато менше. Це залежить від настрою, <laughs> від мого настрою. <laughs> Тому що, мені здається, в цій сумі чоловікових витратів, напевно, відсотків десять. Все інше це витрачаю я. Думаю, так як і всі жінки, як в кожній сім'ї, більшість витратів завжди робить жінка. Тому що чоловікам ніколи нічого не потрібно, а нам завжди і все потрібно. Щодо китайських зарплат. Я спеціально, в мене ось тут, можливо, ви замітили, що є листочок, тут я дивлюся, які в нас по списку запитання, і також виписала зарплати та податки у Китаї. Середня зарплата на двадцять п'ятий рік становить три тисячі шістсот вісімдесят юаней. Але це я зараз вам буду говорити про зарплати держслужбовців. Тому що якщо брати, наприклад, підприємців, звичайно, там зарплати набагато більші. Якщо брати, наприклад, людей, які працюють на підприємців, там теж зарплати набагато вищі. Тому і зараз я вам буду розповідати лише про держслужбовців, які працюють там на державних посадах, там в лікарнях, поліція і так далі. Також я вам буду говорити про зарплати, які в людей йдуть відразу після навчання, тому що, звичайно, лікар зі стажем двадцять років, у нього, у нього зарплата буде набагато вища, ніж у людини, яка щойно пішла працювати. Так, коли ви пішли працювати У держслужбу, будь-яку держслужбу, у вас буде зарплата е, плюс-мінус три тисячі шістсот вісімдесят. Також кожного року вам буде начислюватися шістдесят юаней за, можна так сказати, за ваш досвід. Тобто кожного року плюс шістдесят юаней до зарплати. Якщо ви працювали добре, без, там, не знаю, різних косяків, то вам кожних два роки будуть додавати від ста двадцяти до двохсот юаней на місяць до вашої зарплати. Також вам держава буде надавати житло, якщо у вас немає свого житла або ви живете дуже далеко, вам держава надає житло, страховку та е, субсидію. Тобто вам не потрібно переживати за житло та не потрібно переживати про медичні страховки. Також, коли ви йдете на пенсію, вам виплачується одноразова сума. У всіх, наприклад, там лікарнях, участках поліцейських це різна сума, але приблизно вона п'ятдесят-вісімдесят тисяч юаней вам одноразово виплачують за всі роки, можна так сказати, що ви там пропрацювали. Пенсії в Китаї немає. Можливо, в деяких провінціях, на деяких посадах у майбутньому у вас буде пенсія, але у звичайних людей тут пенсії немає. Тобто вас в майбутньому будете, будуть забезпечувати діти та та виплата одноразова в суму від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч. Щодо податків, я обрила, не знаю, весь китайський інтернет. Податків на життя та на зарплати я, на жаль, не знайшла. Я знайшла лише податки на експорт, податки на будівництво, податки на продажу. І єдине, що я знайшла трішки схоже щось до життєвих податків звичайних людей, це єдиний податок, який я знайшла, схожий більш-менш на той, що повинен бути, це два і дев'ять відсотків на послуги та товари. Я думаю, що це саме ось такі життєві податки, можна так сказати. Але насамперед, я вже скільки років в Китаї, я ні разу не чула, щоб мій чоловік платив податки, щоб я платила якісь податки. Тобто, можливо, воно відразу вам, наприклад, там кажуть зарплату з урахуваннями податків, тому що, не знаю, тобто я ніколи тут за податки не чула, і я навіть не впевнена, чи ми їх взагалі платимо. Я не знаю, чи взагалі таке можна казати на Ютубі, але я кажу, як я. Чи планую я повертатися в Україну? Насправді я сама не знаю відповідь на це запитання. В планах є, але коли це буде, я не знаю. Поки повномасштабне, звичайно, я не можу туди повернутися жити разом з чоловіком, тому що чоловік не може туди на даний момент приїхати. Ось сама жити, звичайно, ну це якби не дуже класно, коли чоловік в одній країні, жінка в іншій країні. Я в Україну, звичайно, приїжджаю кожного року, приїжджаю, щоб провідати своїх рідних, відпочити, набратися сил.
Щоб, знаєте, зарядитися енергією на наступний рік, тому що, знаєте, як то кажуть, рідні землі все лікують. Що ж, мої любі, я надіюсь, що вам сподобалося це відео, що ви дізнались трішки більше про мене. Якщо у вас виникли ще якісь запитання, то обов'язково пишіть їх під цим відеороликом. У наступному такому відео я обов'язково відповім на всі ваші запитання. Всім пока-пока!